Добрий раночок. Раночок у нас починається не з кави, а дивлюся в віконечко, яка погода. На вулиці все жарко, жара стоїть ужасна. Роблю собі кавусю. Поки п'ю, мрію, думаю, досипаю останні хвилини, любуюся. Всі сплять, світла немає. Так солодко зіваю, що ще можна було би і поспати трішечки. П'ю кавусю і збираюся далі. Збираю речі. Дивіться, яка у мене є класна штука. І зі своїми тлумачками йду на маршрутку, так як сьогодні без машини. Ранок, 8 година, але так жарко, просто жара стоїть з самого ранку. На вулиці ні людини. Йду і собі кайфую. Тут сонечко освіщає мене, освічує. І я спускаюся в такий от. У нас хто з нашого міста знає підземний перехід. Тут теж продаються квіти. І прямую до своєї улюбленої роботи. Бачите, як тут багато квітів. І сонечко, дивіться, лучі сонця. Наша 100-метрівочка. Людей взагалі немає. Люблю таку пору, коли немає людей. І оглядаю, що у мене є, любуюся. Декілька хвилин. Тут теж пустота. <laughs> Ранок, неділя, ще всі сплять. Улюблена моя еустома. Літом вона така гарна, просто неперевершена, ось ця рожева, яка симпатична. Також троянди місцеві, Голландія. І дуже люблю гербери, дивіться, які вони насичені, красиві. І відразу берусь за роботу, бо немає великої такої корзини. Роблю і роблю собі переривчик на кавусю. Ставлю, і можна тепер пити каву.
Я приступила до роботи, мені привезли ось такі от крутезні, маленькі. Дивіться, які милі, симпатичні, прям трояндочки, і я з них роблю композиції. Ну, а що, треба щось робити? Вже 10 годин я ще нічого не продала, хоч зроблю щось. Прийшла безтолково тут на роботу. Що у мене вийшло? Так, взяв і пішов. Довольний. Я вже тут подихаю. Вже як жарко. Ужасно жарко. Я не знаю, як ці квіти тут витримують. Я вже і волоси забрала, бо жарко. І так взагалі ужас. Ці бідосики квіти просто тут чахнуть. Мені їх дуже шкода. Сьогодні неділя, всі сидять в басейнах. Звісно, нікого нема, подивіться. Подивіться, їх навіть відпаювати немає, що просто ужасно. Ужасно. Ось ці от свіженькі, то ще такі нічого нормальні, а то жах просто. Тут і самі не хочеться нічого. І хоч у нас тут кондиціонери працюють, навіть на вулиці людей і то небагато. Ну, в мене є надія, що <laughs> після годинки п'ятої хтось буде.
Так як ви і зрозуміли, чуда не сталося. Я тут така їду в маршрутці, жара жахлива, в маршрутці взагалі супер було їхати. Купила додому такий лавашик. Дитина допомагає мені озвучувати відео. І ми вирішили після моєї роботи, вони саме гуляли, я їх зустріла коло магазину, в Ангеліни такі червоні щічки. Ми вирішили їхати на участок, там прохолодніше, не так жарко від асфальту, як у місті. І ми вирішили зробити такий маленький пікнічок. Да, на руці в мене написано, це я так завжди пишу на своїх руках, я знаю, що це погана звичка, але роблю. Ось ці от дошки ми купили для нашої бесідки та битовки. Ось недавно, буквально вчора. Моя лавандочка. І такий от в нас получився пікнічок. Ми тут покайфували, діти погуляли, ми теж відпочили. Ой, зіваю, від жари трішки відпочили. Ну, загалом було класно, мені дуже-дуже сподобалося. Такий от у нас імпровізований стіл. Діти задоволені, і тут ми зустріли захід сонця. Це ще я тут встигла навіть повалятися. Зібрали свої речі.
Ростик допитується мене щось. Ми дуже гарно відпочили, і я дуже задоволена, що в нас вийшло так, що ми якось швидко зібралися. І дуже вам дякую всім за те, що ви дивитеся моє відео. Цілую кожного, люблю. Всім пока-пока. Ми от зібралися вже. І до зустрічі в нових відео.
Який гарний захід сонця, да?